Захотілося мені зняти відео про мою капусту. В цьому році, 24-й рік, саджала 8 видів, 7 чи 8. Зараз подивимося, що з цього вийшло. Сьогодні 17 жовтня. Це капуста романеско цвітна. Ця теж романеско, але вона хоче цвісти, а ця ще більше хоче цвісти. Це капуста калі листова або кейл. Це савойська. Ось навіть із савойської щось вийшло, і там іще. От. Ця зовсім зацвіла романеска. От ця нічого не дала, а це теж листова капусточка. Гарнесенька. А ось романеско, як вона повинна виглядати. От. І дивіться, яка вийшла савойська капуста. Гарненька, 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 гарненька. А це ще гарніша. А ось калі дуже гарна, дуже гарна. І ось савойська красуня з чорнобривцями. А це синенька або червоноголова. Ось такі в мене є екземплярчики. От. І ще ось. І ось така незвичайна. Це знову цвітна. Ось савойська. Переміжку. Це звичайна капуста. Пізня стигла, це савойська. І це ось звичайна, це дуже велика. Дуже така велика. А це кольоробі декілька штучок. Мені хтось купив насіння, то я вирішила теж його посадити. Ось так красиво виглядає. Це звичайна пізненька. І між ними ще фізаліс ось. От. У мене ще баклажанчики залишилися. Фізаліс і перчики.